74 команди. Я почну з цього. 74 команди. Це якийсь космос. Чесно. Коли ми планували організовувати цей турнір, були думки, що ну, якщо буде 20 команд, може 25, було б супер. І весь тиждень, коли була реєстрація, ми всього за тиждень до початку турніру його анонсували. Я думав, що це буде проблемою. І коли я бачив, як люди реєструються, там перший день, здається, було там щось команд 8. Я подумав, ну буде 20, буде норм. І потім ми бачимо там 30, потім 40, потім бачимо, вже там 60, треба відкривати новий етап, ну, нові ліміти відкривати. І вже 74 команди взяли участь. Я в шоці. І ви не повірите, як це круто. Багато людей у кіберспорті про це почули, і вони такі, серйозно? 74 команди? Ніфіга собі. Це дуже класно. Всім дуже-дуже дякую. Дякую, що ви взяли участь. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Сподіваюся, що навіть ті, хто програв швидко, як моя команда досить швидко програла, ми навіть стренувались, ми там зібрали стак, трошки кілька днів грали прак, я там тактики чувакам розповідав, <laughs> якось так. Але виграли одну гру, програли дві, все одно провели класний час.
Short могут пройти.
Підкида нема.
Я smoke.
Ревил разбил. Хорош.
Він, здається, є. Я пушу. Двоє.
Хорош.
Спайк стоїть, є ульта. Він чує одного, пікає його, другого не знає, тепер знає.
Оце був flick.
Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось, що такі турніри вони будуть давати класний досвід і мотивацію гравцям для того, щоб рости, для того, щоб розвиватись у Валоранті. І у майбутньому гравці наших турнірів будуть обов'язково грати на топ-рівні, заробляти класні гроші, будуть частиною кіберспорту світового, європейського і будуть прославляти Україну і допомагати розвитку нашої сцени. Хочу сказати, що бачив багато класних гравців. Я насправді, чесно скажу, чесно, не очікував, що у нас є так багато класних гравців. Я бачу, що, на жаль, поки що це не команди, а мікси. Це люди, які просто зібрались, типу го катнем, там кілька разів зіграли каточки. Це також трошки інший рівень гри, у тому сенсі, що підготовка вона інша, тактична складова гри вона інша, але я бачив досить крутий рівень індивідуальний від гравців, досить класне розуміння того, що потрібно робити у Валоранті, і команди, які там зайшли там у топ-5, так точно мають, ну, гравці з них мають класні шанси вже виступати у непоганих колективах. А всім іншим, я сподіваюся, такі турніри будуть допомагати стати краще.
І мені б дуже хотілося, щоб більше людей приходило на такі івенти. Ми будемо робити ще їх обов'язково. Ну і також тут хочу пояснити, що я сам не те, що роблю івенти, так? Моя роль у цьому дати поштовх і допомагати, як я можу. Допомагати у чому у організації, у чомусь у плануванні процесів, у чомусь у перегляду того, як що пройшло, дивитись на це через мій досвід, типу, це було фігово, це було класно, як ми можемо змінити, давати якісь рішення. Тобто я не організатор турніру, я той, хто рухає цей процес і допомагає розвитку. І тому велика подяка і велика повага хлопцям з ОЄСФ і організації ОЄСФ, що виділила людські ресурси, які нам допомогли це все зробити. Хлопці, ви супер, Діма, Макс, ну Діма особливо, наш головний суддя та адмін, який все взяв на себе. Всім, хто долучився, хто там допомагав організувати медійну складову, стрімив, допомагав нам, заповнював Ліквіпедія сторінки, заповнював, відправляв це на VLR. Дуже класно, що ми з'явились на VLR. Це прям класно, тому що світ бачить нас. І це важливо, повірте, це важливо. Важливо те, що Riot бачить, що є Україна, український Valorant, він окремий. І саме тому потрібно і класно, що ви всі твітили Valorant UA з тегом. Це важливо, повірте, це важливо. Бо коли вони бачать, що є двіжуха від Valorant UA, що це якісь окремі чуваки, що це не XSND, це дає їм поштовх для того, щоб наша сцена була відокремлена і приєднана до Східної Європи. Ми вже рухаємося в цьому напрямку, ми вже контактуємо з деякими людьми з Riot, вони кажуть, що чекайте, все буде, і надія на це є. Коротше, все тільки починається. Готуйтесь, тренуйтесь, розвивайтесь. Якщо ви не хочете бути про, а просто грати разом, збирайте стаки, де вас там буде, може там 6-7 людей, іноді там на цей івент, онлайн-турнір прийде там така п'ятірка, на інша, інша. Ти як фан для когось, для когось як серйозно. Це ж класно. Я знаю, що багато, багато команд, хто там мінімально готувався і взяв для себе цей experience як таке, щось типу серйозне, але розуміючи, що важко буде прийти і конкурувати там з Last Gate, з Арчем, який грав у Наві на топ-рівні, там з хлопцями з Aim Attack та Карасуна, який всі зайшли у топ-3. А вже ж, з ними важко конкурувати, але я певен, що за цей experience він був фановий, ви отримали задоволення, коли всі на більш серйозному рівні готувались, тренувались, і я дуже сподіваюся, що всі такі гравці та команди, вони будуть ще приходити на наш турнір, на наші турніри і на інші турніри взагалі українського ком'юніті, бо зараз такий час, коли ми маємо показувати активність. Ми маємо не Втратити кількість людей, яка хоче грати і яка хоче дивитись, щоб це показало турнірним операторам і впливовим людям кіберспорту України, що потрібно цим займатися, виділяти ресурси, планувати. До речі, до цього сьогодні я записую відео, здається, кілька днів пройшло, я записую це відео у четвер, вийде воно трошки пізніше. Четвертий день пройшов з моменту, як закінчився наш турнір. Вже планується купа всього. У мене постійні контакти з людьми, які хочуть щось робити, розвивати. Десь, може, будуть івенти невеличкі, типу віклі, капчики, невеликі турніри, де можна буде невеликі гроші, там, або Battle Pass Point, або щось отримувати кожні вихідні і змагатись. Це буде круто. Також будуть обов'язково ще івенти на гроші більше, ніж були у призовому. У нас був призовий 10 тисяч, за що ще я ще раз хочу подякувати Кирилу Ангелу і Антону Маркелову, хлопцям, які виділили ці гроші, які пішли у призовий фонд. І також дуже дякую пану HUMAN WASD, у якого дуже класний канал про різні ігрові штуки, і не тільки, є там і про техніку, у нього взагалі купа каналів, дуже, дуже класний мужик. Він виділив 1000 гривень для MVP фіналу, яку отримав наш гравець Unrights із команди Last Gate. Так от, будуть ще турніри. Я думаю, що в вересні кожні вихідні будуть або турнір, або кваліфікація на наступний турнір. Ми вже плануємо багато всього. LAN в Івано-Франківську буде. Думаю, що будуть, може, також LAN-турніри, ну, подивимося, яка буде ситуація в країні, але я певен, що все буде розвиватись. То вас їх дуже прошу розвивати це також своєю активністю, участю на турнірах, створюванням контенту, створюванням хайлайтиків, створюванням вашої активності у соціальних мережах. Пишіть valorant ua, робіть тіктоки, хто що хоче, то робить. Головне, щось робіть. Дофіга є варіантів, що можна робити насправді. Можна записувати відео, розбирати якісь матчі. Можна записувати відео, розповідати якісь сторілайни, бо у Valorant дофіга цікавих сторілайнів. Або розповідати, от дивіться, пройшов турнір, це от було цікаво. А ви знаєте, що є, наприклад, батл між NA та EU? І розповісти цю історію, зробити контент, навчитись робити контент, потім через кілька років досвіду або щось таке, це може стати вашою класною роботою, і ви розвинетесь у цьому напрямку і будете працювати у кіберспорті. Це дуже цікава і розвиваючася сфера, яка може дати І задоволення, і гроші, якщо щось робити якісно і розвиватися в цьому. Коротше, платформу для розвитку тут багато. Тепер для всіх гравців. Організовуйтесь команди. Я буду про це говорити багато, у мене буде окреме відео про це. Організовуйтесь в команди та починайте грати, тренуватись. Більш серйозно, ніж просто ranked. Тому що український Valorant, він буде мати турніри, як ви бачите. Я певен, що нас з часом додадуть у якусь європейську лігу, і там також можна буде грати турніри. То організовуйтесь команди, шукайте тімейтів, тренуйтесь, шукайте, як тренуватись. У мене буде відео, я або вже випустив, або скоро випущу відео про те, як і де шукати праки, якими сервісами саме я користуюсь, і інші люди в кіберспорті з топ-колективів користуються для командних якихось елементів, для пошуку праків, для пояснення якихось моментів, ну і для командної роботи. Коротше, організовуйтесь, тренуйтесь, працюйте, все буде супер. Всім ще раз дуже дякую. Я сподіваюся, що таких турнірів, онлайн-турнірів, як був цей Valorant Battle UA, буде ще більше. Їх точно буде більше. І колись ми переведемо все це і на LAN, будемо разом збиратись, ви будете приїжджати, будемо бачити один одного в обличчя, спілкуватись, отримати задоволення і проводити гарний час. І це буде супер. Дякую всім. Вподобаєчка, не забувайте. На телеграмчик підпишіться. Ну і, коротше, слідкуйте за моєю активністю. Valorant Ukraine буде крутим. Дякую.